Проспілка малого та середнього бізнесу інновація створилася ще на зорі становлення незалежної України у 1990 році. Охоплює своїм соціальним захистом понад 30 тисяч працівників на півдні, сході, заході України та у Криму. Ми в рамках своєї просутної організації ми обучаємо ми просто розкриваємо людям і ці льоти получать. Не треба там ходити десь там флагами махати там, или бунтувати. На самом деле є моменти, коли можна абсолютно в заковзаконодам полі вирішити всі свої насущні проблеми. Голова Житомирської обласної профспілкової організації Костянтин Валентиров доводить, що сучасні економічні та соціальні реалії. Вимагають від профспілкових лідерів нових форм та підходів у роботі з членами профспілки для того, щоб підтримувати людей, розвивати їх соціальну і соціальні програми. Ми включили дисконтну програму, яку сьогодні будемо презентувати в даному залі. Тобто, для того, щоб люди розуміли, що профсоюзи не просто присутствують, а вони працюють. Особливістю роботи Житомирської обласної профспілкової організації є те, що підприємці Приватні та підприємства іншої форми власності, які є членами інновації, пропонують сплечанцям дисконти. Тобто знижки на придбання товарів та послуг, які вони надають на даний час. У нас 16 підприємств дисконтної програми. Це кожен член профсоюзу, який вступив в нашу спілку, має дисконтну карточку. І прийшовши чи в лікарню «Медібор», чи, чи «Сенітас», чи інші підприємства, які нам надали скидочку, їм надають відразу скидочки. Які це переваги? Людина щоденно покращує своє матеріальне життя. Приватна медична клініка теж є колективним членом інновацій. Членам профсоюзу ми будемо предоставляти скидки по пред'явленню карточки члена профсоюзу. Ми самі проводимо соціальні програми. І іменно тому нас заинтересувала цей профсоюз, тому що він не про соціальну програму для своїх ну для на презентацію прийшли і майбутні члени профспілки. Цікаві підходи. Мені здається, більш детально ми потім ще повивчаємо. Працівники наші з великим бажанням, я думаю, звернуться увагу на профсоюз. І я думаю, він своєчасно і це нове, навіть новітнє в галузі профсоюзного руху.